І так, дорогі леви, майбутні події, чого чекати? Тема сьогоднішнього розкладу. Давайте дивитися, що у вас на порозі, які майбутні події вже вриваються у ваше життя і чого, звісно, вам слід очікувати. Коротко про головне лише на трьох картах, як завжди. Старший аркан Сонце, дуже хороша карта. Далі у нас йде п'ятірка кубків і десятка пентаклів. Хочу сказати, дорогі глядачі, що деколи варто зазирнути вперед спочатку у своїх думках, у своїй голові, тому що насправді, коли відбуваються якісь події, чи то приємні, чи негативні, не завжди людина до них готова. І тема сьогоднішнього розкладу, вона м, така важлива, тому що насправді ви, можливо, перебуваєте у фазі, де є якісь у вас невирішені ситуації, якісь справи такі, які вас нагнітають. І я хочу вам розказати про події, які вас очікують, для того, щоб змотивувати. Тому що насправді енергія сонця, аркан сонця – це позитив, це легкість, це ваше здоров'я, це ваше гарне самопочуття, це ваш хороший настрій. І до вас летять дуже якісь важливі такі події. Тому що ви, можливо, уже довгий час були в якомусь очікуванні, бо я бачу п'ятірку кубків, це карта розчарувань, коли руйнується дружба, стосунки, коли, можливо, не складаються відносини з родичами, це вас нагнітає, ви не знаєте, як це перейти, як це подолати. Деколи ви вже просто взагалі, от, вам здається, що вже сонечко не зійде, вам здається, що вже завтра нічого хорошого не буде. Але насправді, дорогі друзі, у вас на порозі аркан сонця, і ви побачите, як будуть освітлюватися ваші ситуації, і буде дуже багато моментів для радості. Також енергія сонця, вона ще й показує, що ви дійсно будете сяяти, <clears throat> вас будуть помічати. І е, найважливіше це, щоб ви, звісно, не закривалися вдома, щоб ви спілкувалися, йшли до людей, щоб ви могли про себе заявити. У кого така професія, де треба себе показати, де можливо зробити такий, знаєте, прорив, зробіть це, тому що це буде дуже добре для вас, для вашого самопочуття, для вашої енергії і навіть для ваших фінансів в цілому, тому що я бачу десятку пентаклів. <clears throat> Дорогі глядачі, вже трішки підхрипла, тому що багато розмовляю, тому прошу вибачення. Так, ідемо далі. Якщо дивитися на другий аркан, я вже вам коротесенько розказала, у вас були якісь розчарування, можливо, дійсно не складаються стосунки з рідними, з близькими, з друзями, ви когось втрачаєте, але подивіться, що зображено на цьому аркані, я вам покажу ближче. Хіба ви втрачаєте все? Ні. Позаду залишаються два вірних кубки, дві дружби, двоє людей, які завжди вас підтримають. А те, що розлилось, вам було не потрібне.
Звісно, я не говорю про якісь такі великі втрати, тому що в наш час дуже багато є дійсно смертей, тому я говорю тільки про те, коли не складається дружба. І це треба, звичайно, пройти, мої дорогі глядачі. Ось тут є місточок, по якому ви маєте пройти в своє майбутнє, залишити позаду розчарування. Пам'ятайте, що ті, хто по-справжньому вас любить і сприймає такими, як ви є, ніколи вас не зрадять і не залишать. Вони будуть триматися міцно оцього вашого подолу плаття і ніколи вас не залишать. Тому ця карта, вона насправді показує дуже багато в розкладі, і вам треба уже дійсно якоїсь легкості, вам треба позитиву. Багато хто з вас щось навіть придбає для сім'ї, можливо, є в планах, от знаєте, щось таке грандіозне зробити, ви це зробите, такі майбутні події я бачу, і ось ці розчарування будуть перекриватися, тобто за допомогою якихось позитивних новин, гарних подій, якоїсь купівлі для будинку, для сім'ї, можливо, навіть де буде збільшення доходу, оце все буде перекривати ваші розчарування. І е, я хочу звернути увагу ще й на те, що найважливіше спілкування – це ваша сім'я. Це ті люди, які кожного дня з вами в будинку. Тому що м, насправді ви можете відчувати розчарування від того, що не складаються стосунки з близькими людьми, з родичами, але зверніть увагу на тих вірних, хто з вами постійно, на тих, хто вас надихає, мотивує, підтримує, на тих людей, хто дарує вам радість, навіть якщо це ваші дітки. Але е, якщо ви просто переключитеся на позитив, ви побачите, як швидко ви забудете всі ці розчарування. Я просто хотіла глибше описати цю карту для того, щоб ви не сумували, тому що аркан Сонце, він уже стукає у ваші двері, все буде добре, радість повернеться, ви будете почувати себе прекрасно. Ось такі майбутні події я бачу на вашому порозі, мої дорогі глядачі. Я вам бажаю всього хорошого, а особливо, щоб відігралася десятка пентаклів у вас, тому що це дуже хороша карта, яка показує, що нарешті ви можете дозволити собі те, про що раніше мріяли, тому що вам відкриваються фінанси. Всього вам хорошого! Дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей! Ваша Надія краще!